Доброго дня, малята! Сьогодні пропоную вам вирушити в подорож лісом і розглянути його зсередини. Якщо у лісі ростуть різні дерева, це змішаний ліс. Високі дерева торкаються одне одного своїми верхівками і не пропускають сонячні промінці. Тому у лісі завжди тихо, темно. Якщо у лісі ростуть самі ялинки, його називають ялинником. А буває ліс світлий, сонячний, де ростуть тільки берізки. Це гай. Давайте поглянемо на малюнок і подумаємо, що ще росте, крім дерев, у лісі? Так, кущі. Ліс великий, по ньому можна тривалий час ходити. Під час нашої прогулянки ми можемо назбирати малину на малинових кущах. На кущах калини червоніють, наче намистинки, ягоди калини. А на колючих кущах дозріває шипшина. У різну пору року у лісі можна побачити багато квітів. Конвалія, кульбабка, дзвіночки, конюшина. Також в лісі ростуть різні гриби. Малята, коли ви будете збирати гриби з дорослими, пам'ятайте, що гриби, яких ви не знаєте, краще залишити на галявині, не топтати їх, не збивати, ними поласують білочка або їжачок. Сподіваюсь, вам сподобалась наша сьогоднішня прогулянка. До нових зустрічей!